Не є якісь варвари, ізверги, ми не розуміємо і не хочемо це. Так, ми прекрасно розуміємо, якби це дійсно будували люди для людей, які потребують цього, які варті цього. Тому що в нас, як громади, в наших очах, люди, які захищають нас сьогодні на передовій, їхні сім'ї, а також інші люди, які не можуть самі собі забезпечити комфортне людське проживання, вони варті того, щоб держава через місцеву владу збудувала їм то житло. Але мова не йде про багатоповерхівки. Котедж, будь ласка, ми теж люди, ми все розуміємо. Але пробачте, будь ласка, будувати в таких умовах багатоповерхівки і плювати громаді в обличчя, що вона на це погоджується, це не кам'яний.
Произвол кожен робить собі.
Скажімо так, ми на це не погоджувалися. Відверто. Не погоджувалися, не погоджуємося і навряд чи. Звичайно, що я розумію, що будуть пропозиції, як гарячі пиріжки, будуть ходити округ да около, обіцяти квадратні метри, великі суми на приватні рахунки. Не робіть цього, шановні забудівальники, це просто намарно.